Дивіться, відмостка, зараз град лупашить. І це не відмостка, а це й площадка для автомобіля. Тобто ми можемо, пару днів вже пройшло. Дивіться, тут виходить якийсь бугорчик, тут сухо. Тут трошки, схоже, трошки ямка. Але в цілому водичка тут нормально, не сильно затримується. Немає якоїсь великої проблеми, слава Богу. Опалубка зніметься, звідси все стіче. Тому непогано так. Вона якраз <laughs> дощик вчасно прийшов, допомагає бетону гарно міцність отримати. Зволожує, а не пересушує. Дякую погоді за вчасний дощ.